Усім привіт! Усім бажаю гарного, позитивного дня! Сьогодні хочу зробити вареники і хочу показати вам, як роблю я вареники з м'ясом. Тож всі продукти є підготовлені, тільки треба все швидко зробити. Зазвичай на вареники м'ясо відварюють, після чого вже прокручують і роблять ці маніпуляції. Я м'ясо не відварюю, я м'ясо буду тушкувати. Коли м'ясо тушкується, воно набагато смачніше, тому що весь сік, який буде, він буде залишатися в м'ясі. А коли ми варимо водички, то, звичайно, воно виходить у воду. Тож, я не гаю часу і показую вам, як я роблю вареники. І я впевнена, що ви скористаєтесь моїм моментом, моїм рецептом і обов'язково приготуєте ці вареники. Вони неймовірно смачні. Тож, до роботи мені необхідно зараз почистити цибульку, нарізати її кубиком. В принципі, немає різниці, як ви будете нарізати, і як, чи соломка, чи кубик, тому що ми все рівно будемо це все через м'ясорубку пропускати. Тож, підготовлюю цибулю і вмикаю уже пательню, щоб вона нагрівалася. І так, поїхали. Чищу цибулю і нарізаю кубиком. Отже, цибулька у мене нарізана. Зараз я наливаю олійку на пательню, трішечки лью, тому що нам треба підсмажити цибульку. Тому не треба багато олії наливати. Цибулю зараз гарно підсмажуємо до золотистої скоринки, після чого тільки ми будемо закладати м'ясо. Тож обсмажуємо з усіх боків і періодично, звичайно, ми помішуємо. За цей час ви можете підготувати усі інгредієнти для тіста, для того, щоб швидше все зробити. Тож, бачите, в мене все підготовлено, але я зараз почекаю, коли підсмажиться цибуля, закладу м'ясо і тільки тоді я буду займатися тістом. І так, поїхали, смажимо. І так, цибулька гарно підсмажилась, бачите? І зараз я закладаю м'ясо. М'ясо свинини гарно порізано на такі величенькі шматочки, і ми закладаємо його, щоб воно обсмажувалось.
Гарно перемішали. І тепер чекаємо, щоб воно теж засмажилося. Трошечки, щоб м'ясо мало скоринку. Я вам, до речі, покажу яке воно повинно бути. Тільки не горіли, будь ласочка. Горіли нам не підходить. Додаємо трішки олії і перемішуємо. Отже, м'яско трошки у нас підсмажилось. Зараз ми закладаємо спеції. Сіль, перчик обов'язково. Давайте за своїм смаком. Рецептура вся буде і буде вся записана по грамовкам, але ви орієнтуйтеся на свій смак. Можливо, вам треба менше солі, перцю, можливо, треба більше. І так, гарно перемішали. Тепер заливаємо водичкою, доводимо до кипіння. Запах неймовірний. М'яско свинини. М'яско берете, щоб було трошечки жирком, щоб воно не було сухе. І так, як тільки м'ясо закипіло, ми збавляємо вогонь на середній і зараз закриваємо кришечкою. І тепер ми можемо на нього не звертати уваги. Воно нехай собі тушкується до готовності. Тим часом ми будемо займатися нашим тістом. І так, поїхали. І так, в борошні роблю виямку, засипаємо сіль, яйце. І тепер дуже важлива частина. Важлива частина чому? Тому що заливаємо водичку, а водичка у нас крижана. От у мене навіть видно, вона підморожена. І це дуже важливо. Запам'ятайте. Даєте потрішечки, не даєте одразу.
Всю воду не висипайте, не виливайте, тому що, дивлячись, яке ви візьмете борошно, борошно, звичайно, вищого гатунку беремо. У мене треба все ось крихти. І гарно зараз ми повинні замісити тісто. Ми замішуємо гарне туге тісто, воно дуже туге. Коли борошно все поєдналося з рідиною, ми тепер часточками додаємо олію і вмішуємо в тісто. І так, поки вся олійка не увійде в тісто. Тісто ми гарно вимісили, бачите, яке воно? Ось таке гарнесеньке. Тепер закладаємо його у плівку. Можете кульочок. Замотуємо і кладемо до холодильника, нехай воно відпочиває, поки готується наше м'яско. І так, поки наше м'яско готується, я хочу зараз показати один спосіб смаження цибульки. І якраз вона у нас буде до вареників. Цибульку нарізаєте на півкольця або кольцями, як вам хочеться. Кольцями, до речі, дуже буде гарно. У мене дуже велика була цибулька, тому я на півкольця її порізала. Додала сіль, перець і гарно перемішала. От. На пательню наливаю масло, олія. І, звичайно, трошки більше, як зазвичай ми смажимо там котлетки чи щось. Доводимо до сильно гарячого стану і тільки тоді частками закладаємо нашу цибульку. Цибульку перемішуємо, сіль, перець, відправляємо до крохмалу. Крохмал берете, який у вас є, кукурудзяний у мене. І зараз спробуємо, чи пательня нагрілася. Отже, пательня нагрілася і ми можемо підсмажувати нашу цибульку. Беремо, гарно струшуємо і тепер викладаємо у пательню. Звичайно, перемішуєте. Вона дуже швидко смажиться. Бачите, тут у мене часточка вже є посмажена. Я зараз буду її забирати, щоб вона не згоріла. А цю ж смажимо. Підготуйте собі одразу паперовий рушничок. І ось такого золотавого кольору ми викладаємо на паперовий рушничок. Так, цю цибульку далі підсмажуємо і можемо одразу поруч викладати ще. Таку цибулю можна зробити набагато раніше, скласти в ємкість, і вона у вас буде зберігатися. Цибуля дуже-дуже смачна і хрумка. Оце кому подобається, то неймовірно вона класна. Можна просто насмажити такої цибульки, сісти, ввімкнути крутий фільм і дивитися кіно, і навіть не замітити, коли ви поїште всю цибульку. Тож підсмажуємо такого кольору і йдемо далі. І так, м'ясо у нас готове. Я вимикаю. Дивіться, бачите, гарно википіла водичка, залишився гарний соус, скажімо так, з цибульки. Все. Тепер перекручуємо через м'ясорубку. Я одразу прокручую. Отже, прокручуємо м'ясо. Якщо у вас багато, дуже багато залишилося рідини, водички, тої, що ви підливали, да, ви дайте, будь ласка, вогонь більший, збільшіть вогонь, і вода випариться, і залишиться тільки та частина, яка вам необхідна. Знову ж таки, щоб ви не зробили фарш дуже рідким, залишайте соус цибулевий окремо, пропустіть м'яско, а потім будете тільки додавати уже рідину. І так, поїхали, я прокручую м'ясо. І так, гарно м'яско прокрутили. Тепер нам треба його дуже добре перемішати. Я прокрутила м'ясо не на самій дрібній решіточці, бачите? Тому що я хочу, щоб трошечки м'яско було відчутне. Так, це гаряче, рукою я не можу перемішувати, тож я буду лопаточку перемішувати і куштувати. Тепер нам треба покуштувати і довести фарш до того стану, який нам необхідний. Тобто попробувати, якщо треба сіль, додаємо, якщо потрібна рідина, то обов'язково додаємо. Фарш не повинен бути сухий. Обов'язково дамо бульйона, будь-який. У мене завжди є бульйон м'ясний або овочевий, завжди щось у мене є в морозилці. І я думаю, що у вас точно так же. Якщо у вас немає, то тоді кип'ячена водичка закипіла, дайте туди пару Ну, я думаю, дрібочку 10 овочів, воно вскипіло і ви маєте вже бульйончик. І тоді той бульйончик додаєте до фаршу. І так, мішаю, куштую і довожу до тями. Отже, усе у нас вже готове для того, щоб ми починали займатися уже варениками. Тісто неймовірно гарно відстояло. Мені буде незручно з цього тіста розкатувати, воно велике. Тому я розділяю його і вам рекомендую теж. Якщо велике, візьміть краще менший шматочок і буде краще розкатувати і швидше зліпити. І так, розкатуємо тісто десь до 1 міліметра, десь так, до 2, можливо. А взагалі, як ви любите, можливо, ви любите більш грубенькі або більш тоненькі, то на свій смак розкатуємо. І так, гарно розкатали. Ось таке тонесеньке, бачите, тоненьке. І я буду робити трикутнички. Нарізаю ножиком. До речі, я роблю так, як колись робила моя мама. І тепер гарно стараємося однакові отакі чотирикутнички нарізати. Ось так розрізали на варенички. І я одразу кладу кастрюльку з водою на плиту і вмикаю, тому що зараз ми швиденько наліпимо варенички і треба буде їх варити. І так, накладаємо ось так гарненько, гарненько, не шкодуємо м'яска. Так. Я одразу викладаю на всі варенички м'яса і після чого одразу їх ліплю. Коли розклали все м'яско, тоді починаємо ліпити. Складаємо і ось так робимо трикутничком.
Ручки вмокуйте в борошно і ліпимо трикутники. Ось так. Я дуже-дуже тонесенько розкатала тісто. Дуже. Тому треба обережненько. А м'ясо поклала багато, до речі. Ось так. Раз. І пальчиком собі допомагаємо. Бачите? І є. Дома ми робили зазвичай, щоб було розрізнити, з чим це вареники, то ми робили ось так. І я зараз теж так зроблю. Ось таку форму. Тісто дуже еластичне, з ним дуже гарно працювати, хочеться працювати. Воно дуже ніжне, воно так піддається. Ви можете його розтягнути, ну, ще так раз, як воно є. Ось такі варенички я зараз всі швиденько буду робити. Тісто, подивіться, хочу вам показати. Бачите? Це тісто підходить будь-до чого. Манти робити, до речі. Дивіться, яке воно гарне. Бачите, як його можна розтягнути. Тому, будь ласка, дивіться, я вам всі свої секрети, нюансики віддаю. Тож, будь ласка, готуйте з задоволенням. І так, водичка гарно кипить. Ми її підсолили і тепер закладаємо варенички. Заклали. Беремо ложку велику і тільки оцією стороною, не цією, щоб не поламати вареники, не пошкодити. Розмішали, закрили кришечкою. Дуже добре брати велику об'ємну кастрюлю. І тоді краще вареники варяться, їм там комфортніше, скажімо так. І так, зараз доводимо до кипіння. Вони вже, бачите, наверх піднімаються. Доводимо до кипіння, і вони тільки закипають, піднімаються наверх, і ми їх вибираємо. Вареники закипіли, одразу зменшуємо вогонь. Вони не повинні бурліти. Коли будуть бурліти, вони розваряться і будуть сирі. Отож, дали малий вогонь. І, в принципі, наші вареники готові. Вони, бачите, всі піднялися наверх. Даю ще хвилинку покипіти.
Тісто дуже тонесеньке, а фарш готовий. Так що вареники не повинні довго варитися. Хвилину-дві після того, як вони піднялися наверх. Все, я вибираю. Чому я сказала, що дуже добре, коли велика кастрюля. Ви можете одразу отак друшлачок запхати в кастрюлю і все вибрати. Вогонь виключаємо. Вареники під проточною водою холодною промиваємо. До речі, можете не промивати. Я зазвичай для себе не промиваю. Так, виклали. І тепер поливаємо, звичайно, маслом. Масло вершкове. І масло берете гарного гатунку, щоб були вони смачні. Можете ще зробити, просто засмажити цибульку на рослинній олії або зі шкварками і теж помастити, і буде дуже-дуже круто. Ось вареники готові, можна сказати, що все. Але ні. Я покажу вам, який вареничок всередині. І так, я вам покажу, які вони гарні. Бачите? Красотульки неймовірні. Дивіться, пельмешечки, пельмешечки ми називали їх. Дивіться, яка краса. І так, цю красу ми зараз розріжемо. І покажу, подивіться, які вони. Бачите, тісто тоненьке-тоненьке. Боже, які вони смачні. У сметаночку так раз. І, звичайно, мені дуже смачно, дуже класно. Зверху я ще перчик собі посиплю, мені так подобається більш перчене. Хоча фарш дуже досить перчений. І так, можна сказати, що все, але я пам'ятаю, що я роблю подачу і показую, як ви можете гарно ще подати цю страву. Тож, я готую прекрасну подачу.
І так, я хочу вам сказати, що ви можете зробити таку прекрасну подачу і подати своїм знайомим або навіть рідним. Зараз хочу вам показати настільки багато м'яса. Соковите, неймовірно смачне. Тож, будь ласочка, усім бажаю гарних вареничків, смачних вареників. І, будь ласка, не забудьте підписатися, поставити комент. Це для мене дуже важливо. Не забудьте, будь ласонька, не забудьте. Тож усім смачних вареників, смачних пирогів, хто як говорить. У мене вдома на Буковині всі говорили пироги. Пироги з сиром, пироги з м'ясом, тільки були пельмені. А це все були пироги. Тож усім смачних пирогів, смачного життя, бережіть себе і усім миру, добра, любові. А я вас чекаю у себе на каналі, і у мене вже є для вас неймовірна страва. Я вже придумала, що буду готувати. Тож не пропустіть, будь ласочка, натисніть на дзвіночок, щоб до вас приходили повідомлення і щоб ви не пропустили. Тож усіх люблю. Усім bye-bye!